Аби долучитися до будівництва захисних та фортифікаційних споруд, івано-франківські комунальники вчергове вирушили на Донеччину. Водій міського тролейбуса Ігор Ніселовський вирушає на схід вже вшосте. Каже, робота нелегка, однак виконати її хтось мусить.
Дерев'яну конструкцію робили, бетонні конструкції, окопи робили. Важка. Вона завжди важка праця. Працювали без обід, без вихідних, на спеці, під обстрілами. Хтось мусить за нас. Хтось мусить це робити. Як не ми, то хто? Це командна робота. Триматися купи. Саме основне. Ну і вернутися назад. Неушкодженими. Та й все. Всі бажання. Саме головне, щоб назад вернутися. І зробити свою роботу, яка на нас поставлена.
Будівництво фортифікаційних споруд – складна і небезпечна робота, проте згуртованою командою її вдасться виконати швидше.
Це вже моя п'ята поїздка. Настрій хороший, бо прийшов більша половина колективу – це старі друзі, з якими вже пройшли багато. Тому ну, є кому довірити при будь-яких обставинах. Я знаю, що ці хлопці поведуть себе достойно. Тому дуже приємно завжди їх зустрічати, бо, як правило, кожен працює по своїх підприємствах, дуже рідко бачимось, а тут у нас буде місяць можливості спілкуватись, бути поряд, згадувати старі жарти. І, ну, це приємна атмосфера.
Для когось це вже п'ята чи шоста поїздка на Донеччину. Хтось вирушає вперше. Проте кожен комунальник переконаний, побудувати захисні споруди вкрай важливо.
Зараз, кажу, ми живемо такий час, що нам всім страшно, але, кажу, кожен обходиться як може, ну і все одно хлопцям треба допомагати. Кажу, кожен як може, так і допомагає. Кожен виконує свою роботу.
Попри те, що у більшості комунальних підприємств є чимало вакансій через брак кадрів, а попереду ще й опалювальний сезон, івано-франківські комунальники таки вирушили у поїздку на схід. Директор департаменту інфраструктури Михайло Смушак каже, до осінньо-зимового періоду місто підготують. А от відмовити у допомозі захисникам на передових позиціях неможливо.
Дякую нашим працівникам, що знову зголосилися на цю поїздку, тому що бажаючих, на жаль, не так і багато. Ну і нам зараз дуже сильно потрібні працівники так само і в Івано-Франківську, тому що йде підготовка активна до опалювального сезону, особливо теплокомуненерго, особливо наше підприємство «Комфортний дім», яке займається внутрішньобудинковими мережами, так само і водоканал. Ну, але все-таки знайшлися люди і будемо знову, ми попередньо на місяць часу їдуть власне в Донецьку область.
Загалом до будівництва захисних об'єктів та фортифікаційних споруд на сході долучилися понад три сотні комунальників. Ольга Цьома, Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.